Важко повірити, але мені 31 год, і в мене є дитина, донька, якій 3 роки. І яке моє було здивування, коли народилася моя дитина, я зрозумів, що світ гаджетів, він став ще ширшим для мене, тому що є купа цікавих гаджетів для дитини. Я не ті гаджети типу дрона чи PlayStation 5, я про ті, які допомагають молодим батькам не з'їхати з глузду, особливо там в перший рік після того, як народилася дитина. Тому з вами Мокіч Батько, сервіс смартшопінг hotline.ua. Сьогодні ми поговоримо про прикольні девайси для сну вашої дитинки. Найпопулярніша іграшка, яка висить над ліжком у більшості малюків, це мобіль. Окрім того, що вона розважає дитину, вона ще й допомагає малюку у розвитку концентрації уваги та вчить орієнтуватися на відстань до предметів. Основний параметр під час вибору мобіля – це безпека малюка. Іграшка має міцно триматися на ліжечку, щоб навіть якщо дитина дотягнеться до неї, то не змогла щось відірвати або пошкодити. Крім того, усі елементи мобіля мають бути виготовлені з безпечних для здоров'я матеріалів та надійно з'єднані. І не забирайте мобіль на мусорці, якщо хтось викинув, а ви такі: о, блін, класна штука, наче як нова. Ні, не треба. Hotline.ua для цього. Зайшов, акції, це все, і все буде хорошо. Більшість мобілів не просто прикрашають ліжко, а ще й відтворюють різні звуки. Якщо раніше це були прості механічні брязкальця, то сучасні моделі можуть грати різноманітні мелодії, обертатися, сяяти лампочками та виконувати інші цікаві дії. Керувати ними можна за допомогою дистанційного пульта, наприклад, для вимикання або зміни режиму мобіля, що дуже зручно для батьків, які і так втомилися бігати туди-сюди через потреби малюка. Чудово, якщо у музичного мобіля буде певний вибір мелодій. Там типу туру, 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 ду. І там отаке ту-ду-ту, ту-ду-ду-ту-ту, ту-ду-ду-ту, ту-ду-ду-ту-ту, чи ту, ту-ту. Ні, не так. Туру-ту-туру, туру-ту-ту-ду. Бачите? У мене були мобілі, я знаю, що це таке. Щоб підібрати те, що сподобається саме вашій дитині, а звук буде не занадто гучним. Дорожчі моделі мають можливість регулювання гучності, вибору мелодії, а також беззвучний режим. Деякі мобілі можуть поєднувати в собі функції іграшки та нічного світильника, який може давати приємне та м'яке освітлення. Радимо звертати увагу тільки на перевірені бренди, наприклад, мобілі італійської компанії Chicco, які коштують трохи дорожче моделей з Піднебесної, але у них кращий дизайн і жодних питань щодо якості. Малюки дуже чутливі до звуків та світла, тому варто уникати іграшок, у яких немає можливості вимкнути звук або світлові ефекти. Зручно, якщо мобіль буде спроєктований таким чином, що коли малюк підросте, зможе використовувати його як звичайну іграшку. Не існує різниці між мобілями для хлопчиків та для дівчат. На ранніх стадіях розвитку діти цікавляться яскравими кольорами, а форма дає другорядну роль. Головне вибрати такий мобіль, який буде викликати увагу дитини.
Ще одним корисним девайсом, який допоможе спростити життя молодих батьків, може стати нічник з проектором. Зазвичай у нього досить компактні розміри, тож його легко розмістити поруч з ліжком малюка або на столику. Для чого він потрібен? Він проєктує на стіні або стелі зображення, наприклад, зорі, місяць, хмари або якісь мультяшні персонажі. Заспокійливі візуальні ефекти мають розслабити нервову систему та знизити рівень стресу дитини. Тож за допомогою такого нічника малюк швидше засне. Ну тут я можу сказати, що тут треба дивитися, як воно блимає. Можливо, навіть правильно буде на стелю спроектувати зображення і подивитися на смартфоні, чи сильно воно стробить. Якщо сильно стробить, я б таке не використовував. Часто в таких пристроях може регулювати рівень світіння, поступово зменшуючи яскравість картинки, чим плавно підводити дитину до сну. Усі моделі, що зараз представлені, китайського виробництва, тому вибирайте вже на свій розсуд. Якщо нічник-проєктор здається занадто дорогою, можливо, непотрібною річчю, спробуйте для початку звичайний нічник, який створює на стіні чи стелі м'яке освітлення, іноді певної форми. Тут вибір на порядок ширший. Більшість моделей все ще китайського виробництва, але тут хоча б бренди знайомі та більш відомі. Якщо немає бажання підтримувати азійський ринок, зверніть увагу на нічники Zazu, вироблені в Нідерландах. Коштують дорого, але якість матеріалів і уважність до деталей тут буде на висоті. Як нічник я, до речі, юзаю колонку Soundcore Flare Plus. Стара модель, в неї просто є можливість замість цього стробоскопу вмикати приємне світіння. Я собі жовтий колір поставив, і воно в мене як камінчик стоїть, і дитина кайфує, я читаю Гаррі Поттера, дитина спить, бо їй не цікаво. Коротше, кайф. Крісло, гойдалка або заколисуючий центр. І я це не про бабусю, які отак півгодини вона спить. Це автозаміна для батьків, які годинами не можуть заколисати дитину і вже рвуть на собі волосся від втоми і роздратування. Ну що ти хочеш, та було таке. Їх суть в тому, що крісло закріплене на платформі автоматично або з вашим невеликим втручанням робить заколисуючі рухи. У моторизованих версіях інтенсивність можна налаштувати. Крісла в таких пристроях мають бути максимально зручними, з якісних дихаючих матеріалів, з можливістю регулювати нахил, а також ременями безпеки. І ось тут точно не можна довіряти дешевим виробам чи неперевіреним виробникам. Краще трохи переплатити, ніж потім викидати пристрій. Є цікаві моделі у Chicco, американського бренду 4Moms, нідерландських Nuna і Maxi Cosi, а також британського Joie. Скажу, що у нас дитина на цьому кріслі гойдалці щось пару разів погойдалася, а потім її не перло, і вона не засинала. Так само, як і у більшості наших друзів. Хоча була одна парочка є, яка от цю штуку юзала просто на easy, і там дитина реально засинала.
Наступний гаджет – це відеоняні. Радіоняні одразу ми трошки відставляємо, тому що незрозуміло навіщо, якщо є штука, яка транслює вам зображення одразу зі звуком. Навіщо ви лише чути хочете? Ну, коротше, тут таке, знаєте, якщо у вас є класна радіоняня, юзайте собі, але краще і бачити дитину, і її одразу чути. Якщо говорити про класичні моделі радіонянь, то ось є прикольна Philips ACD 502/26. А ось якщо поговорити про відеоняні, то давайте для прикладу візьмемо популярну модель Panasonic KX HN 3001 RUF. У цього, не побоюся сказати, гаджета є можливість дистанційного керування кутом нахилу камери, наближати та віддаляти зображення, є датчики руху, звуки, температури. Коротше, все є, але при всьому цьому я скажу, що у нас була така штука, і нам її подарували, вона коштувала нічого собі, наче все прикольно, але потім впав дисплей, розбився, і ти вже не можеш бачити зображення. Просто дисплей докупити неможливо. Сервіс сказали, що чи не сказали, ми не зверталися, часу не було. Коротше, ось така штука може відбутися. І ми просто, як ото, щоб перебитися, купили якусь камеру айпішну, цю звичайну від Xiaomi, поставили і юзали зі смартфону. І зрозуміли, що все там є. Датчик руху є, керувати можеш, зображення, що вночі, що вдень є. І тому, як от прошарений батько, я вам скажу, одразу купуйте просто собі якусь камеру, ставте її де хочете, підключайте до розетки, по Wi-Fi налаштовуйте і дивіться потім і за квартирою, і за котом, за собакою, там купа налаштувань, і коштує воно в 5 разів дешевше. Але якщо вам треба саме відеоняня, то от є Panasonic KX HN 3001 RU. Є купа різних інших моделей на сервісі Smart Shopping Hotline.ua. Зайшли, почитали, поняли, що треба, що не треба, і погнали. Тому, як бачите, насправді мати дитину – це взагалі easy-breezy, є гаджети, які все роблять. Ні. Повірте мені, <laughs> навіть всі сучасні гаджети не замінять маму і тата, і все одно вам прийдеться по ночах міситися з какашками і всім цим. Буде прикольно, повірте мені, але воно буде. Коли народжується дитинка, то народжується ще й додаткова сила для всього цього. Ну, а гаджети будуть допомагати. Тестіть на собі. Якщо є можливість спочатку затестити у друзів взяти, то так і зробіть, а потім вже вибирайте. Бо кожна дитина – це індивід, і він буде чи там колисатися, чи камеру, можливо, йому не сподобається, чи якісь звуки з мобіля. Тому тестіть, тестіть, тестіть. Ну і уважно читайте відгуки реальних мам і пап на hotline.ua, бо там дуже часто люди пишуть цікаві речі. Дякую за увагу. За донати не забуваємо, за дітей не забуваємо, демографічний стан треба. Як робити, показувати не буду, ви розберетесь. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!